Кременчук, сімнадцяте травня, швидкі новини. Спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулась до Вищої ради правосуддя з поданням про дозвіл на арешт колишнього голови Верховного суду Князєва. Засідання з розгляду цього питання назначене на завтра. Служба безпеки України встановила особи шести мешканців Києва, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил П П О під час масованої атаки Росії на Київ. Також С Б У заблокувала онлайн-камери, які фіксували роботу сил П П О. Швейцарія арештувала понад сто тринадцять мільйонів доларів на рахунках компанії олігарха Костянтина Жеваго. Зараз Державне бюро розслідувань вживає заходів, щоб передати ці кошти до України. С Б У провела обшуки на підприємствах депутата Полтавської обласної ради Андрія Удовіченка. Повідомляють, що обшуки пов'язані з тим, що бенефіціарами різних підприємств депутата є громадяни Росії. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні відзначив сто шістнадцяту окрему бригаду тероборони. Нагадаю, до складу саме цієї бригади входить і батальйон тероборони з Кременчука. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Підписка і лайк.